Всім доброго дня! Хочу продемонструвати свій барвінок. Барвінок великий, варіагатний, поки він ще не вимерз. Ну, точніше, він не вимерзає, він верхня наземна частина за зиму гине, а весною він знову відбиває з корінця і починається все заново. Вкривати його сенсу немає. Мінус 5 і верхня частина вимерзає, тому це от коло нього юкка. Минулого року квітувала, цього року квітувала слабенько, видно такий от маленький пагін. Бадан серцелисний. Коло нього от травичка, костриця готіє. Це от далі мшанка шилоподібна. Очітки от різні, ще один бадан. Це от ВСЛки тут посаджені, один ряд. Там далі ще будуть саджені цей от кусочок, різні цікаві рослини. Отак от юка квітувала, от видно, ще не зрізав пагони. Ось це от айва японська або хеномелес. От. Двохрічка. Двохрічка, але на вигляд, певно, на 3 роки виглядає по тій причині, що вдобрена була і формована за допомогою прищепки. Тобто весною, коли вона почала розвиватися, на пагонах робилися, от це був однорічний пагін. От тут була прищепка, і от з місця, де відщипнута верхівка була, виросло два пагони. От. Один раз це була обрізка, пішов пагін, прищепка, два пагони. Отак от. Це от квітки тут різні посаджені, таке різне. Це от юкка. Цього року квітувала, от така вона от практично 2 метри була. Квітонос був 2 метри. Там от далі оце жовтіється, це керія японська, вже скидає листя, готується до зими.
Це от яснотка, декоративна листяна рослина. Теж непогана така. Неприхотлива, єдине, що боїться посухи. А так, безпроблемна рослина, може рости в притінку, може рости на сонці, не вигорає. Супер. Це от кущики. Це армерія приморська. Декілька штук їх є. Ще одна костриця от є. Це от малина ремонтантна або осіннього строку плодоношення. Я її використовую тільки для осені, тому що на два врожаї використовувати нема сенсу. Така вона от зараз. Вже десь на цьому тижні, можливо, десь так буду її вирізати, тому що вже вегетації ніякої немає, рослина в стані спокою. Ну, температури вже впали настільки, що вона вже взагалі не росте. Отак от.